Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас новий прихід хусточок і шарфиків. Ну, ще на шарфики кажуть палантини, шалі, хто як каже. Зараз я вам все розповім. Дивіться, оце шарфи. Є е, два види ось таких шарфів леопард. Сірий і коричневий. Вони тепленькі, кашемірові, такі ось на, сього, на теперішню погоду і на зиму. Ось такий от розмір. Зараз я вам поміряю їх. Ширина шарфа сімдесят сантиметрів, шістдесят дев'ять, сімдесят, як який шарф. Я просто поміряю один, і це от всі шарфи мають ось такі розміри. Ширина сімдесят і довжина, зараз вам поміряю таку, складу вдвоє, щоб мені краще було міряти. Ось, ми множ... візьмемо оцю довжину половинки шарфа і помножимо на два. Значить, половинка шарфа вісімдесят вісім, значить метр сімдесят шість. сімдесят на метр сімдесят шість без торочок. Носиться він на голову і носиться він на плечі. Ось дивіться, який має вигляд. Він двохсторонній, тепленький шарфік, зразу от відчула тепло. Шарфік кашеміровий. Є сірого кольору і коричневого кольору. Ціна таких шарфіків чотириста гривень. чотириста гривень ціна ось таких леопардових шарфіків. Далі є ось такий шарфік в кружечок, кашеміровий теж. З одної сторони він сіренький, з іншої він жовтенький. Ось такий теж він двохсторонній. Можна носити ось жовтим і можна носити сіреньким. Такий шарфік коштує в нас чотириста п'ятдесят гривень. Розміри в них приблизно одинакові. Метр вісімдесят на сімдесят. Там плюс-мінус пару сантиметрів. Далі маємо ще ось такі кашемірові шарфіки. Дивіться, в клітку чорно-сіра, біла клітка. Їх ціна чотириста гривень. Далі є ось бордо.
Бордо, біла і відтінки їхні. Далі є ось така бірюза і такий риженький колір. Ось, ось такий шарфик є. Ціна чотириста гривень, вони дуже м'якенькі і приємні на дотик. І є ось такий теракотовий, оливковий колір. Ось такий ось шарфик. Ось. Їхня ціна чотириста гривень. Далі є ще в нас ось такі шарфики, ми, ми на них кажемо лапка, вони по триста п'ятдесят гривень. Ось така лапка є, ось така світленька лапка. Світленька лапка. Всі шарфики кашемірові, дуже приємні на дотик і м'якенькі. І синя лапка є ще. Всі теплесенькі. Ось на, ось так виглядають. Далі ми ще маємо хусточки. Хусточки в нас ось такі. Всі хусточки по триста п'ятдесят гривень. І зараз заміряю їх розмір. Ось беремо першу хусточку і міряємо. Так, ширина у нас хусточки метр п'ять і довжина теж метр п'ять. Ось вони такі ось квадратні, без тороків квадратні хусточки. Ну, плюс тороки ще, плюс ще тороки додають довжину. Їх теж можна носити на голові і можна носити на плечах. Їхня ціна триста п'ятдесят гривень. Вони теж такої якості, як шарфіки, кашемірові, тепленькі. Є ось така, як я вам показувала, рожева, є чорно-біла і є коричнева. Коричнева і сірі тона тут, бачите? І є ось така бірюза і сірий колір. Дуже гарна освіжаюча хусточка. І також маємо ще лапки. Лапки теж по триста п'ятдесят гривень. Ось дивіться, така є. Ось така дуже гарна хусточка.
І ось така зелена. Зелена лавка. Також ми ще маємо ось такі е, шалі великі. Ще в нас дві залишилися на сьогоднішній день. Це ручна робота, ниточка дуже якісна, служить дуже довго. Ось така шаль. Її ціна триста п'ятдесят гривень. І тепленька теж. І ось така ще є коричнева. Вона менша за розміром. Менша за розміром, тому що у неї густіший узор. От, от така вона. Узор в неї густіший, вона трошки менша. Але теж доволі така от зігріваюча гарна хусточка. Дорогі друзі, ми висилаємо весь товар наш Укрпоштою і Новою поштою. Накладений платіж з авансом або передплата на карту. Це форми оплати. Будь ласка, ви можете замовити його за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Завжди чекаю ваших дзвінків, надаю повністю консультації, які вас цікавлять, там розмір, склад тканини, ну, ну все, що вас цікавить, можна все уточнити у телефонній розмові. Будь ласка, чекаю ваших замовлень, гарного вам дня, до побачення!